Шановні глядачі, вас вітає Доступно ТБ, телепередача «Школа доступності», місце для ваших кмітливих запитань, автор і незмінний ведучий Щебетюк Дмитро Олександрович.
Доброго дня! Почнемо читати запитання від наших глядачів. Перший лист прийшов від організації «Нога милосердя». А що з ніжками? А, фу, все окей, на місці. Мабуть, ви мали на увазі, чому я на візку. У моєму випадку це травма спинного мозку. З ногами вона ніяк не пов'язана. А ноги я бережу і не ходжу тими роздовбаними тротуарами. Не для того мама квіточку ростила. І в продовження мені підказують, що маємо три схожих запитання від невідомих авторів. Аварія, АТО, з дитинства. О, ці запитання перейшли з життя у листи. Траплялося так, що до мене підходили незнайомці із виглядом буддійських монахів, які пізнали сенс життя, запитували: «Аварія?» І задоволені своїми діями йшли. Що аварія? Дискотека аварія чи що? Так, дехто з наших воїнів, на жаль, повертається з травмами, але запитувати про це не ваша справа. Не будьте свинями, ставити ось такі запитання незнайомим людям – ознака поганого виховання та дурного тону. Не варто тут чим хизуватися. Я ж не підходжу до вас на вулиці і запитую, як ви розійшлися зі своєю дівчиною. Це особисте, як і травма. Такі речі обговорюють після близького знайомства. А якщо хочете дізнатися більше, підіть в бібліотеку та почитайте розумні книжки або загугліть в інтернеті. Тарас із Києва запитує, а як із сексом? З сексом все добре, а буває і погано, як у всіх. Серед людей з інвалідністю є гетеросексуали, геї, лесбійки тощо, одружені або ні. Вони знаходять собі партнерів на ніч або на все життя, користуються тіндером або баду, ходять на побачення, одружуються, розлучаються, мають дітей. Усе те саме, що переживають і люди без травми. За одним виключенням, у людей на візках народжуються діти на малесеньких візочках. Вони хоч зрозуміють, що це жарт? Ніяких маленьких візочків, діти як діти. Що ви робите?
Я тільки спитати, я на хвилиночку.
Так, а тут у мене запитують.
У вас? А про що у вас запитувати? Ви якийсь звичайний.
Наступне питання від міського центру зайнятості. Ти ж можеш працювати? Ні, перепрошую, тут немає знаку питання, це ствердження.
Ти можеш працювати, сиди вдома, іди в IT. Це є досить поширений стереотип щодо людей з інвалідністю. Так, міський простір обмежує людей в пересуванні, проте це не означає, що ми можемо працювати лише вдома. Ба більше, багато хто має такі професії, що працювати вдома просто не зможе. Актори, фотомоделі, спортсмени, політики, приміром, правозахисники. Подумайте, що б вони могли захищати вдома? Котлети від своєї пильної уваги? Маємо запитання від невідомої фанатки. Пішов ти? Що ж, це гарне запитання, дякую. Враховуючи, що я пересуваюся на візку, декого може спантеличити, як правильно говорити «ходімо» чи «поїхали». Адже ходять ногами, а їздять колесами. Водночас мене пантеличить, коли мені кажуть «поїхали». Як поїхали? На громадському транспорті, ми викличемо таксі. Чи може ти застрибнеш мені на коліна і ми поїдемо разом? В моєму розумінні ходити, гуляти – це те саме, що і в вашому, незалежно від способу мого пересування. А якщо подумати, все моє тіло знаходиться в повітрі під час пересування. Тож можна сказати, що я літаю. І наступне питання... О, це від моєї бабусі. Діма, ти поїв? Я тобі в рюкзак поклала судочок із картоплею та м'ясом. Дякую, бабуся, поїв, було дуже смачно. І ще одне запитання від організації «Нога милосердя». Навіщо ти закидаєш ногу на ногу? Ти все одно нічого не відчуваєш. Я відчуваю сум від того, що ви вважаєте, що я нічого не відчуваю. Я ж не якась там безсердечна скотиняка. А взагалі це звичка. Я так сідав ще до травми, і зараз мені це також зручно. Чому не купити електровізок і не припинити нити про високі бордюри? Грошей не вистачає? Я користуюся активним візком. Він значно легший. Навіть легкі електровізки важать від 65 кг, а подекуди сягають і 120 кг. А також габарити. Активний візок є значно меншим за розмірами і тому ним легше потрапляти до більшості міст. А також іншим людям легше допомогти мені піднятися кудись. Так само електровізок має свої переваги, бо на ньому ти можеш добратися дуже далеко і ані скілечки не втомитися. Знаєте, хто автор цього листа? Інтернет-магазин електровізків «Задній привід». Нам пише голова. Так, хто це тут такий жартівник? Я навіть не читатиму цього листа. Під час пандемії я бачив у магазині дівчину на візку і в масці. Це що, COVID-19 може посадити мене у візок? Ні, це навряд. На вашій посаді, пане міністре охорони здоров'я, таке варто знати. Лист від видання «Київ автомобілецентричний». Як ти керуєш автівкою? Руками. Є спеціальне ручне керування, яке можна поставити на будь-яку автівку. Газ і гальма, також зчеплення я витискаю руками. Звісно, простіше на автоматі, там тільки газ і гальма.
Лист від газети «Надія є». Ти колись станеш із візка? Надія є? Надія завжди є. А я встаю з візка щодня. Точніше, щовечора, коли лягаю спати. Ми не спимо, стоячи як коні. Але в тому сенсі, що говорите ви, ні, я надто лінивий. І останнє питання на сьогодні від видання «Борщагівський правдоруб». Чому не зізнаєшся, що ти симулюєш? Адже ти не маєш ніякої травми. Ти дуриш усіх, щоб порушувати тему доступності та інклюзії. Я знав, що колись настане день цього зізнання. Так, свого часу на мене вийшов уряд Сполучених Штатів Америки з листом. Дмитро, ми вже надіслали до України нашу агентку, кодове ім'я 36,6. Незабаром вона стане міністеркою, а тобі треба сісти у візок. Для цього завдання ми шукали красивого мужчину з українським паспортом і в фіналі ти переміг Олега Винника. Тому знайомся, це візок, і з ним ти боротимешся за доступність. Цілуємо, уряд США. А тепер настав час мені прощатися з ним. Блін, таки є травма, не симулюю. Але не зважайте на мене, я полежу поки відпочину, а ви поки залишайте в коментарях питання для наступних серій Школи доступності. До зустрічі! Ну все, забирайте мене. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ви можете завжди підтримати доступноюа на каналі Patreon, а ось тут переглянути інші відео на нашому каналі. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та слідкуйте за нашими соцмережами. Всі посилання будуть під цим відео.